Даруйте, пане, вам подобається шоу?
Так, так, не чіпайте нас.
Врятуйте.
Добре, добре.
Я сказав, не чіпайте нас.
Спокійно, це всього лише фокус. Дасте мені свою руку? М.
Де перстень? Я десять штук за нього віддав. Де він?
Може, він в чарівній шафі? В ній усе зникає.
Ой!
Правда?
Поверни його, ми йдемо додому.
Я зроблю так, щоб і ти зникла.
От якби ж я зникла назавжди. І я зникла. На очах у всіх. Я й гадки не мала, що скоро про це пошкодую. І що зустріну справжнє кохання. Мене звати Айві, і це історія мого кохання.
Де вона?
Ну, я ж казав, що вона зникне, але не казав, що повернеться.
Поверни її, інакше вб'ю тебе. Я вб'ю їх обох.
Я більше не чула його погроз, але знала напевно, він мене знайде.
Чому ти не підеш від нього?
Я намагалась, та він щоразу мене знаходив. І ставало тільки гірше. Коли він мене знайде, мені кінець.
Я допоможу тобі. Вибач. Я допоможу.
Ти такий добрий до мене. Я тобі дуже вдячна. Але ти наражаєш себе на небезпеку, Марк дуже впливова людина.
Що ти зробив з тою дівчиною? Що? Ти притягнув її сюди? Ти що, головою вдарився? Той псих вже все місто обшукав.
І він знайде мене скоро, мені треба йти.
Ні, ні.
Дякую за ці кілька хвилин свободи.
Я не дам йому і пальцем тебе торкнутися.
Девіде? Девіде! У нас і так вистачає проблем. Ми і без того на межі закриття.
Добре, годі. Е, ми візьмемо її з собою в турне. Так.
Що?
Що?
В ролі кого?
Моєї помічниці.
Але, але ж я твоя помічниця.
Чудово. Тепер у мене буде дві прекрасні помічниці. Ось так.
Мм, класно ти придумав. Ми страшенно раді, що ти тепер у нашій команді.
Але ж я нічого не вмію, навіщо я тобі?
Не знаю, просто відчуваю, що ти мені потрібна.
Він був першим, хто по-справжньому подбав про мене. І першим, кому я щиро вірила. Я ніколи ще так багато не сміялась. Він справді був чарівником, який несподівано наповнив моє життя щастям і теплом. Я знала, що все це може скінчитися у будь-який момент, і жадібно хапалася за кожну мить із ним. І навіть не помітила, як почала відчувати до нього щось більше. Вау! Це мені?
Так. І це також. У цьому ти вийдеш сьогодні на сцену.
На сцену? Ні, Девіде, я не можу.
Ще як можеш, я вірю в тебе.
Але я боюся, я звикла жити в тіні і не привертати уваги.
Ти помиляєшся. У день, коли ми зустрілися, ти зуміла перебороти свій страх і зробити перший крок. Утекти від свого чоловіка. У тебе знову вийде.
Я не впевнена.
Айві, я вірю в тебе. І я поруч. Ти найчарівніше, що траплялось у моєму житті.
Я змогла наважитися тільки тому, що він був поруч. Він не відпускав моєї руки ні на мить, наче невидима нитка зв'язала нас назавжди. Здавалось, що ця магія між нами триватиме вічно.
Та ти геть здурів через неї, вона угробить наш бізнес.
Тихіше, тихіше. Цить.
Але я помилялась.
Та про що ти говориш?
Замість того, щоб продовжувати турне, ти витратив купу часу, роблячи з неї суперпомічницю. Позбудься її!
Досить. Айві залишиться тут, зі мною.
Ау! <laughs> Ну, звісно, з тобою. Якщо вона і справді тебе так кохає, то, сподіваюсь, побачить, що через неї ти котишся у прірву. І вона збере свої речі, сяде в перше ліпше таксі і поїде.
Вона мала рацію у всьому. Я і справді закохалася в Девіда. І ладна була пожертвувати своєю свободою, щоб урятувати його. Відвезіть мене.
Додому, дорогенька. Додому. Фокуси скінчилися, звідси ти вже не втечеш.
Девіде, Девіде.
Айві, Що сталося?
Ти ненавидиш мене, я знаю, але прошу, допоможи мені.
Чому тебе постійно треба рятувати?
Мій чоловік, він знайшов мене.
Ти нас усіх погубиш, особливо Девіда.
Сховай мене, інакше він мене уб'є. Будь ласка.
Добре. А, дідько. Так, а, о, ем, ховайся в шафі.
Так.
Швидко. Так. Угу.
Айві!
О!
Де вона?
Привіт.
Де вона?
А, ти якийсь смішний. Вона ж мала сидіти у твоїй машині.
Я заблокував двері, але вона їх відчинила.
М, так, знаю, знаю. Тож, подякуй, що хоч я шафу зачинила.
Вона там?
Угу.
Мій коханий не чув, як я кликала його. Я зникла з його життя так само швидко, як і з'явилась у ньому.
Люба?
Любий. <laughs>
Гейл, чому ти в сукні Айві? Де вона?
Ну, на мені вона сидить краще і взагалі, звідки мені знати? Може, їй набридло і вона вирішила повернутись до чоловіка?
Що? Вона б цього ніколи не зробила.
Ой, Девіде, не знаєш ти, яка вона насправді.
А чому ти так впевнено про це говориш? Гейл, ти щось знаєш?
Я? <laughs> Я поняття не маю, що з нею. Тому ходімо готуватися до виступу. <laughs>
Що? Я подивлюся, яким ти будеш крутим, коли сюди приїдуть копи.
Якого біса?
Відпусти її.
Ні. Вона моя, ніколи її не відпущу.
Я не дам тобі її знову скривдити.
Та ти що? І ти готовий угробити всю свою трупу?
Що ти, чорт забирай, мелеш?
Я знаю, що ти ледве зводиш кінці з кінцями.
Замовкни.
Це тобі. Щоб твій цей цирк і далі існував. Але натомість ти зараз же їдеш з цього міста і назавжди забуваєш про Айві. Тож, вибирай. Уся твоя трупа і десятки людей, які покладаються на тебе, чи жінка, яку ти зустрів тиждень тому. Я й не сумнівався. Клоуне.
Мені не було чим дихати, і я знепритомніла. І коли не лишалося жодного шансу на порятунок, сталося диво.
Ти жалюгідний. Забирайся звідси. Ні!
Уві сні я й гадки не мала, що вже вирушила назустріч свободі. Коли я нарешті прокинулась, то побачила чоловіка, який став коханням усього мого життя.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.